Дивимося вихідні дні. Так, дивимося. Дуже гарні карти, дуже подобаються. Такі інформативні дуже. Давайте. Так, це в нас число 16, 17, 18. Дивимося на вихідні для всіх. І для мене також. Дивимося, що нам принесуть вихідні. Хтось щось знайде, можливо, роботу шукає хто по газетах. І інформація дуже буде корисна. Хто щось шукає або хто цікавиться чимся, то тут інформація якраз буде вдала для вас. А ну, давайте шукайте, що там ви шукаєте по інтернету, по газетах, по об'явах. От вам буде воно дуже корисне. Так, далі. Ну, ми захищені, все одно, як би там не було, але тут показано, що захищені. Захист. Хто дивиться моє відео, кому воно попалось, то тут є захист на вихідні. <clears throat> Мої дорогі, є опасність, небезпека. Ну, зараз я ще одну карту витягну, що це за небезпека. А, тут така небезпека, я вам скажу. Це ж я вам сказала, що читайте оголошення. <laughs> Тут небезпека йде в другому. Я думала, що може бомбьожки, всякі там удари. Це не ця небезпека. Небезпека, дивіться, щоб ви там не знайшли в оцих об'явленнях, що я вам сказала, не знайшли дурість якусь, де влажувати гроші. Бо ви десь знаходите там в інтернетах, що вас виманюють гроші, що ви влажуєте, вам обіцяють 100% процентів платить, ви платите гроші і потім вас кидають і блокують. Оце, бачите, тут горять башні, говорять про те, що ви дурість якусь знайдете і вам будуть знову виманювати гроші. Оце тут небезпека. Дивіться, об'яви шукайте, ну, по роботах, по ще по чому, ну тільки не там, де виманюють гроші. Попередження сразу, бо багато хто мені пише, що Ядвіга, а як мені тепер вернуть гроші? А як ви вернете? Ніяк не вернете. Виманили гроші, заблокували, а як же вернуть? Ні, не треба платити гроші неізвісно кому і за що. Так, далі, вихідні дні. <laughs> Ну, тут якась не традиційна обстановка буде. Ну, знаєте, може хто поїде в якусь країну таку, що ніколи не їздив, або може хтось попаде в таке общество, ну, наприклад, знаєте, людина, ну, така, як вже там 50, там 55 років, у молодіжну компанію, ну, там тим, що по 20 років, по 25. Або хтось одягне, наприклад, все життя ходив у брюках, ну, одіне костюм з юбкою, з короткою. Ну, така нетрадиційна обстановка якась, незвичайна, не то, що нетрадиційна, незвичайна обстановка. Або хтось ніколи не Ну, дівчата городські, ніхто не рвав ніде ніколи траву там на городі, а поїде от до подруги або в село до родичів і там буде на городі допомагати, то це буде шок. <laughs> От така обстановка. З дітками все добре буде, слава Богу. Хто дивиться мої відео, мама, дивіться, яка задоволена дітка. Вона просто і ззаді, бачите, дерево. Дерево показує, що це сильний рід і здоров'я. Хай так і буде. Так, далі. Десь хтось буде їхати, їдьте, поїздки нормальні будуть вдалі. Бачите, тут такі поїздки. Можете їхати, але ж, бачите, як я по руки дивлюся при діагностиках, завжди попереджую. <clears throat> Якщо там є опасність на дорогі, я кажу, там слизька погода, не можна виїжджати, або темне время суток не можна виїжджати. Або от по руки часто дивлюся, що є знак утоплення. І от дивилась мужчині і кажу: "Ви взагалі до води близько не підходите". Він каже: "Боже, Ядвіга, вже 5 разів топився". А в нього знак прямо на руці, що утоплення не можна. Він каже: "Я тепер до води близько не підійду". Ну, от такі знаки. Так що будьте обережні. Тут розважатися будете. Ну, може, і правильно. А що, я ніколи нікого не осуждаю, хто там святкує день народження, весілля. Ну да, не треба там гучно там святкувати, там кричати, співати. Ну, може, якусь і пісню заспівати, може і потанцювати. Ми ж кожного дня живемо і в такий страшний час живе. Звісно, хочеться, живемо трошечки розради. Нічого страшного, святкуйте. І знову хтось попитається вас обманути. Будьте обережні. Дівчата, не влазьте в інтернетні.